Здорово, банда! Сьогодні вийшов дуже сочний відос, обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Мені подарили отакі шмоточки, нові знайомства і трошки для вас контентіку. А по промокоду Mixband ви получаєте віпку на сім днів і п'ять рівнів халявних грошей. Запасайтесь вкусняшками і всім гарного перегляду. Ми будемо знімати, скільки коштує лук. Ми вже знайшли людинку, тому давайте підійдемо, спитаємося. Доброго дня!
Доброго, сер.
Скільки коштує ваш лук? Давайте почнемо з кросівок.
Так, ну дивіться, а, кросівки Adidas, а, значить, сяючі. А, в магазині брав лям двісті.
Штани?
Штани, сет костюм Adidas, штани а, вісімсот тисяч. А, і худі також вісімсот, здається.
Ну, тобто на вас десь шмоток на три ляма.
Сумочка а, Prada. Скільки там вона? п'ятсот, п'ятсот тисяч, мабуть. А, окуляри також п'ятсот тисяч. І рукавички з секонд-хенді брав десь тисяч за п'ятнадцять.
Вау! Тобто десь приблизно п'ять мільйонів на вас зараз є.
Ну, не знаю, порахувати треба. Може, може так, може трошки менше.
А по машині, може, у вас якась машина крута або ще щось?
Ні, машина у мене не крута, Ягуар. За ч- скільки? чотири, чотири і три. Машина простенька.
Непогано. Як вам взагалі в цьому місті? Як вам ця атмосферка нічна?
Дуже файна, спокійна, але буває дуже бурхлива. Багато як і преступників тут, знаєте, злодіїв бувають, так і навпаки буває. Тиша, спокій, мир.
А якщо не секрет, ким ви працюєте?
Працюю в Weazel News, е, журналіст я також. Ви мої ко-
Журналісти так багато заробляють?
А, да, да. Ну як багато? Достатньо. Багато працюю, бачите? Ось моя відеокамера.
А...
Ось мій фотоапарат. І ось мій мікрофон.
Ну, прикольно, гарного вечора тоді, дякую, що були з нами.
Дякую вам.
І ми продовжуємо шукати, скільки коштує людей лук. Ми сьогодні вже знайшли одну людину, і зараз у нас наступна дівчинка. Давайте прийдемо до неї. Доброго дня.
Доброго дня, пан природа.
Скільки коштує ваш лук? Давайте почнемо <laughs> з кросівок.
Ну, капчики. Капчики — це подарок.
А, приблизно їхня ціна.
М, Группа поддержки можна?
Ві- вісімсот п'ятдесят тисяч в магазині.
вісімсот п'ятдесят. Поїхав далі. Що це на вас, платтячко чи що?
Мгм. Майже мільйон. Майже. З хвостиком.
О, бачу, що у вас сумочка така файна.
Тоже подарок.
Тут е, цей, допомога друга.
А, сумочка а, п'ятсот тисяч.
Ей, пш.
Окей. Масочка.
А, масочка випала.
<laughs> Понял.
Масочка з кейсу випала, вона там а, скільки? чотириста п'ятдесят коїнів. Коротше, безцінна майже. <laughs>
Ну, бачите, яка я заподарена.
<laughs> Понял. Ще бачу, у вас така крута татуїровка. Ще бачу, у вас крута татуїровка, скільки коштує?
Ой, пам'ять не дуже.
<laughs> Допомога залу.
Подарували. Подарунок.
Я зрозумів вас, добре, дякую.
Дуже непогано.
Студія, з вами був Юрій Природа, до зустрічей. Ми знайшли вже третю людину, в якій ми зараз поцікавимося, скільки, скільки коштує її лук. Давайте прийдемте, доброго дня.
Доброго, доброго.
Скільки коштує ваш лук? Давайте почнемо з кросовок.
Ну, кроссовочки, может, тысяч семьсот и больше.
Штани.
Ну, где-то так, от семисот тысяч, восемьсот и больше.
Курточка.
А курточку я не знаю, сколько она стоит.
Скажіть подарок, так?
Не, не подарок.
Ну, я бачу, в такому магазині вона приблизно десь півтора, напевно. Воно, бачу, на вас ще такий шарфік прикольний, скільки?
Ну, говорят, тысяч семьсот тоже стоит.
<laughs> У вас все по сімсот. А бачу...
Но я думаю, не больше.
Бачу, у вас така сумочка прикольна, Пікачу, можете розвернутися для камери?
До ляма.
Показати? Вау, а, я думаю, сумочка точно дорога.
Ну да, четыре ляма сто процентов, даже больше, думаю, стоит.
Ви чули, студія? чотири ляма сумка, там не машина триста. І остання масочка.
Масочка от семисот тысяч. А у меня еще рожки есть. Вот такие.
О, і рожки. А ну скільки?
Ну, где-то пол ляма, где-то так. Ну, лям с чем-то.
Тобто сумочка чотири, сімсот, сімсот.
Віка.
Ну, у вас десь приблизно десять
И,
А,
лямів.
и очки с ивента тоже где-то лям
Кидаєш?
да, шукаю, чекаю.
с чем-то может.
Я вас зрозумів. Студія, дякую, що були з нами. З вами Юрій Природа. До зустрічі. Четверта наша людина. Погнали. Доброго дня.
Добро.
Скільки коштує ваш шмот? Давайте почнемо з кросовок.
Кроссовки тысяча восемьсот, может.
Штани.
пятьсот плюс-минус. Футболка шестьсот долларов.
Футболка, бачу. <laughs> Ого, ну нормально. А це у вас рукава якісь чи що?
Перчатки, я не знаю, тысяч двадцать. Не, это татуировки.
О, а скільки коштує тату... Ні, ого, скільки така татуїровка?
Ну там еще на ногах, если надо, могу показать.
Давайте.
Хорошо.
Ми заблюримо вашу піпіську.
<laughs> Вот еще. Ну, короче, вот это все вместе вышло мне, может, четыре с половиной ляма.
Нормально.
Да.
Е, можете дітись, тата.
Ладно, я оденусь.
Е, сумочка бачу.
Так, оп.
Можете обернутися показати камеру?
Да, ща.
Ну, я відчуваю, що вона дорого коштує. Приблизно ціна?
Ну, четыре миллиона.
чотири мільйони. Клас. Е, бачу, масочка і шапочка.
Масочка, может, лям. М, очки тоже миллион. И шляпу мою за сколько? С два и три друг такую купил недавно.
Прикольно, ну приблизно на вас десь десять мільйонів.
Да я сам не знаю, честно. А, кобура еще четыреста тысяч.
<laughs> Е, може, у вас якась машина є прикольна? Крута.
А, нет.
Ну що, давайте прокатаємося по машинах. Перший у нас іде гелік. Давайте прослухаємо вихлоп зразу. Ну, слабенько, слабенько. Яка десь максималка геліка?
триста десь.
Наступний у нас йде Rolls-Royce Phantom. Погнали! Давайте зацінимо моторчик. Ну, моторчик такий собі, але подивіться на це зоряне небо, подивіться на цей салончик, просто казка.
Afirmado pode dez, rola muita putaria. Afirmado pode dez, rola muita putaria. Novinha, então cai pra treta, vou machucar tua vagina. Novinha, então cai pra treta, vou machucar tua vagina. Afirmado pode dez, rola muita putaria. Afirmado pode dez, rola muita putaria.
Скільки максималка?
триста двадцять.
Наступний де де Ламба Урус! Давайте зацінимо моторчик.
А у неї срака, ти шо?
Novinha, então cai pra treta, vou machucar tua vagina.
Вихлоп теж бомба. Ну і приборка теж класна.
Na firma do pod dez rola muita putaria. Na firma do pod dez rola muita putaria. Novinha, então cai pra treta, vou machucar tua vagina. Novinha, então cai pra treta, vou machucar tua, machucar tua, machucar tua, machucar tua, machucar tua, machucar tua, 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 machucar tua.
Скільки максималка?
триста двадцять — триста двадцять п'ять десь приблизно.
Останній у нас Майбах. Майбах двадцять сім. Давайте послухаємо моторчик. Кайф, мені подобається.
Machuca, top, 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 machuca, top, top.
Скільки максималка?
триста тридцять.
Ну, слухайте, найбільше мені сподобалось це Урус і Майбах. Ну, я не знаю. А на цьому все. Хочу подякувати всім пацанам і дівчатам, які брали участь. Класно провели час, мені дуже сподобалось. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, вводіть промік. Всім бе-бе!